На стадіоні «Шкіряник» у грі тринадцятого туру чемпіонату області з футболу серед команд вищої ліги Ф К «Бердичів» зустрівся із житомирським С К «Легіон». Невдалі поразки у першому колі продовжилися такими у другому. У попередній грі у Скраглівці Ф К «Бердичів» знову програв «Арсеналу» вже сьомий раз поспіль. Футболістів «Легіону» наші спортсмени, за словами вболівальників, дійсно що приймали на своєму полі, а не змагалися із ними. Перший тайм закінчився невдачею. Житомиряни послали два кутових головою у ворота бердичівлян. У другому таймі гості зберегли рахунок, а наші спортсмени, на думку тренера Юрія Свірського, показали себе досить непогано. Зокрема, він відмітив гру Олександра Іващенка та Віталія Тараби. Та хоча траплялися і успішні моменти, зрівняти рахунок господарям поля не вдалося. Юрій Свірський пояснює восьму поразку поспіль недостатнім тренуванням гравців. Проте результат красномовніший за слова. Друге місце знизу у турнірній таблиці. Скільки ще це буде тривати, нервувалися вболівальники, яких на трибунах було трохи більше, ніж гравців у двох командах. Чи принесе якісь зміни наступний поєдинок Ф К «Бердичів» із «Дорожником»?